Здрастуйте, мої любі! З вами бабка Люся та астропрогноз по місячному календарю на неділю на 5 жовтня 2025 року. Перша чверть, місяць у рибах, день місяця 14, символ якого сурма або ж день призову. Це день удосконалення своєї професійності та майстерності. А оскільки цю задачу наодинці не виконати, то не забувайте прислухатися до порад та до рекомендацій. Це день пошуку, сенсу життя та самовдосконалення. Ні в якому разі не треба діяти під впливом моменту, так як можна не тільки нарубати дров, але й опинитися ними приваленими. 14-й місячний день небезпечний тим, що зараз може бути закладений психологічний фундамент, який веде до саморуйнування. Навряд чи знайдеться така людина, яка була б абсолютно всім задоволена, але в цей день внутрішній конфлікт буде нестерпний. От. І люба дрібничка, сама дрібна подія може вивести вас із терпіння. От. І тому важливо собі нагадати, що немає вже таких поганих моментів. Треба правильно дивитися на життя, тому що з усякої ситуації є вихід, поки людина жива. І якщо в цей день ми зрозуміємо, що ми далекі дуже від ідеалу, то це може бути першим кроком до самовдосконалення. Треба себе розвивати, треба розвиватися та боротися із негативом у собі. Це ж більше продуктивно, ніж упадати в депресію та у відчай та в якусь меланхолію, так? У цей день усі справи зазвичай удаються, а це гарний день для того, щоб записатися на курси підвищення кваліфікації або ж для зустрічі по обміну досвідом. От. Це чудовий день для того, щоб зайнятися улюбленою справою, хобі. От. Розвивати в собі таланти та здібності. От. В 14-й місячний день потрібно діяти по принципу «очі бояться, руки роблять». Це удачний день для ділових зустрічей та для поїздок при одній умові, якщо ви будете дуже обережними та будете контролювати ситуацію. 14-й місячний день – це час активних дій, тому вкрай небажано його проводити пасивно, вдаючись до лінощів та до нудьги. Пам'ятайте, що запас енергії, виділений місяцем на цей день, якщо його не витратити, не використовувати, зникне даремно і його неможливо буде відкласти про запас на потім.
А ще місяць у нас стоїть у знаку риби. У дні, коли місяць стоїть у знаку риби, у людях пробуджуються благородні почуття. Вплив місяця в ці дні на протязі кількох днів настільки великий, що відчувається навіть надлишок життєвих сил. От, місяць у знаку риб загострює інтуїцію, ви можете отримати откровення або ж такий прийде здогад інтуїтивний, який абсолютно не піддається логічному аналізу. Якщо ви приймаєте рішення, то прислухайтеся насамперед до власного внутрішнього голосу і довіряйте своїй інтуїції. Зворотній бік цього знаку – це зайва чутливість та емоційність та сентиментальність, через що ми можемо легко потрапити в якусь халепу, повіривши у помилкові обіцянки. У дні риб люди стають романтично налаштованими, мрійливими. Декому захочеться піти в музей, в театр, відвідати виставку або ж в кіно. У цей час вразливі ніжки, так що зверніть увагу на своє життя, взуття, <laughs> вибачте, воно має бути максимально комфортним. Мозолі та натоптиші видаляти небезпечно, і поки місяць знаходиться у знаку риб, то треба якось, ну, хоча б профілактично полікувати кишківник, почистити його. Це буде дуже ефективно. От. До речі, про мозолі та затвердіння шкіри. Як ви вже знаєте, що все, що відбувається в нашому житті, ситуації, події і все, що в нашому житті стається, і в нашому тілі, в нашому організмі, якісь нездужання, хвороби, от, мають основну причину, яка в нашій голові, це наші думки, це наші стереотипи мислення. А неправильні думки, шкідливі, стають причиною неправильної роботи нашого організму. Так людська черствість та товстошкірість або ж бажання в очах оточуючих казатися, здаватися непреклонними та холоднокровними нерідко призводять до появи якихось мозолів та затвердіння шкіри. От. Так що, якщо у вас є такі штуки, то подумайте, де ви перегнули палицю, де ви старалися бути сильно твердим, от, таким дуже рішучим і непоколебимим. Любі мої, а я вас люблю. Я бажаю вам міцного здоров'я. На все добре. З вами була бабка Люся. До завтра.